Чому більшість A I візуалів виглядає штучно? Це не тому, що A I моделі погані. Справа в твоєму промпті. Більшість людей описує промпт занадто поверхнево. Наприклад, професійне та гарне фото, та розраховують, що відбудеться магія. Але це не промптинг, це якісь дитячі ігри. Нейромережа не зрозуміє тебе. Ось як виглядає правильний промпт. По-перше, опиши світло. Не кажи "гарне освітлення". Скажи "грубий спалах зліва" або "світло заходу сонця блікує перед камерою". Описуй детально текстури: матова шкіра, пом'ятий одяг, краплі на склі. Це деталі, які відчуваєш. Контролюй хаос, motion blur міксуй з реалізмом, хроматичні спалахи по краях, ефект зернистості, картинки аналогового фільму. Смішно, коли ти називаєш це A I мистецтвом, коли навіть не керуєш цим. І ось тобі правда про це. A I лише відображення тебе і твого промпту. Результат може виглядати погано і фейково, але тільки тоді, коли ти недостатньо вклав у промпт. Тому наступного разу не змушуй його здогадуватись, що ти хотів, а поясни, керуй результатом, командуй, тому що не A I модель створює візуал, а саме ти. A I – це лише інструменти. Інструменти, які вже зібрані в єдиному просторі SIBRIK A I.